Росіяни не дотримуються жодних правил ведення війни. Черговий масований удар по інфраструктурних об'єктах може призвести до блекауту в країні. Тож, знаючи про підступність ворога, слід засвоїти алгоритм дій у випадку знеструмлення міст та сіл.
Під час відключення електроенергії працівники ДСНС просять вимикати всі електроприлади, щоб вони не виходили з ладу. Крім цього, потрібно запастися необхідними приладами, які допоможуть вам під час відключення електроенергії. До таких приладів можна віднести це радіоприймачі на батареях, також це кемпінгові плити. Вони допоможуть вам приготувати їжу під час виходу з ладу електроенергії. Акумуляторні ліхтарі, свічки, спічки, запальнички, кемпінгові лампи, сонячні лампи, заряджені резервні акумулятори, зарядні пристрої на сонячних батареях або павербанки. У разі відключення опалення вам допоможуть теплі речі. Це шкарпетки, светри, можливо, <laughs> лижні костюми. Також слід запастися готівкою, тому що під час відключення електроенергії банкомати можуть не працювати.
Варто подумати і про те, на чому можна підігріти воду чи навіть приготувати їжу. Портативна газова плита обійдеться в 2000 гривень, а газовий балон – близько сотні гривень. Його має вистачити на кілька приготувань їжі. Але слід пам'ятати, що газовий балон є джерелом підвищеної небезпеки, тому споживачам, яким доведеться мати справу з ними, необхідно дотримуватися правил безпеки при їх використанні. Подбайте й про те, аби у вас була їжа, яку можна не готувати. Наприклад, каші з пакетиків чи локшина. Також запасіться енергетичними батончиками, консервами, хлібцями. Словом, тими продуктами, які не зіпсуються, коли холодильник перестане працювати. Запас продуктами рекомендовано зробити на 2 тижні. Сподіваємось, ці прості правила та поради допоможуть вам підготуватися до екстрених ситуацій. А ще ми бажаємо, щоб вони взагалі вам не знадобилися, однак сусідство з країною-терористкою не залишає нам іншого вибору, окрім як завжди бути готовими.